Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі будиночок з господарськими будівлями в селі Білозір'я по вулиці Захисників Вітчизни. Оце фасад, ось вулиця і вон там асфальтована дорога, яка йде до центру села. Півтора кілометра від центру села і десь біля п'ятнадцяти кілометрів до Черкас. Заходимо на ділянку і одразу можемо бачити фундамент дев'ять на дев'ять. Ось це фундамент. Ось тут свердловина під воду. Там можемо подивитись ділянка, город. І ось господарський блок. Оце його бокова частина. В цьому господарському блокі зараз тимчасово зроблене житлове приміщення, яке ми подивимось. Ось такий господарський блок, це житлова частина. Далі там вхід в підвал і далі гараж. От. Заходимо в житлову частину. Такий передпокій. Тут кухня з пічним опаленням і житлова кімната. Загальна площа сорок квадратних метрів. Така, як велика однокімнатна квартира. Ось це вхід в підвал. Підвал великий, добротний, перекритий залізобетоном. Ми туди спускатись не будемо. І ось тут гараж. Ну і там ще господарське приміщення, сарайчик. Ось фундамент ще з такого ракурсу. Землі двадцять п'ять соток, присвоєно кадастровий номер. Дякую за увагу і запрошуємо на перегляди.